Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити продовження огляду своїх марок в аркушів. Попереднє відео набрало непогану кількість переглядів, тому є стимул знімати далі. Для тих, хто не бачив попереднє відео, рекомендую, ну а хто й не планує дивитись, то трохи короткої інформації. Вирішив навести трохи лад в своїх марках, в своїх аркушах. До цього вони в мене зберігалися неправильно, тобто один рік в аркуш складував по роках, отак по серіях. Ну і вирішив почати їх зберігати хоч якось правильно. Подивився, як це роблять різні колеги ютубери в інтернеті, подивився, як це роблять продавці, ті, що торгують марками. Ну і вирішив ось теж так само оформити. Ну, зараз побачите як. Придбав саму звичайну папку в канцтоварах, файлики теж самі звичайні, ну, вставив А4 і порозкладав ось так аркуші. В принципі, тримається нормально, не з'їжджає, не йорзає нічого, все влаштувало. Минуле відео ми завершили ось на оцих прекрасних марках, це садовий жасмін та лаванда. І в сьогоднішньому відео у нас буде вже фауна підводна. Ну, почнемо з підводної фауни, там флора, фауна. Доволі цікава така серія. Ну і також не буде тут жодної логіки, тому не пишіть, що якось воно некрасиво складено. Тобто, якщо чесно, спершу я намагався якось по серіях, по темах складати, то потім я вже почав складати в порядку, в якому придбав всі ці аркуші. Ну, це, напевно, ми побачимо десь відео так, третє, четверте або четверте, п'яте. Ну, одним словом, час покаже. Ну що ж, давайте. Так, почнемо відео ось із таких двох аркушів. Це аркуші у нас 2001 року. Перша серія Європи. Ось бачимо таку підводну фауну. Тут ми бачимо рибки, медузи, камінці всякі, там, водорослі. Доволі цікава серія. Дещо схоже ми бачили вже в 24-му році. Теж у нас теж була там щось підводна фауна України. Ну, в принципі, для порівняння можете подивитися. Також ось такий аркуш, Червона книга України. В принципі, його можна було б і не брати. Була така можливість. Його продавали в інтернет-магазині Укрпошти, тому вирішив взяти. Тут ми бачимо ось баклана і морську свиню. У мене окремо є ось так щіпка ця, в принципі, мені було цього достатньо, але так як була можливість взяти, тому взяв. Так, наступне. Доволі цікава серія, мені подобається, це Коні України. На жаль, вона має тільки два аркуші, не знаю, є ще аркуші чи нема, ну але ось маємо. Перший випуск у нас 2005 року, де ми бачимо просто коней, такі стоять, щось там дивляться, щось роблять, ну, видно, сфоткали або намалювали, але я думаю, це більше всього, що фотографії. То вже наступний випуск 2006 року, тут уже в нас дописали Коні України змагання. І тут ми бачимо наших коней ну, з вершниками на них. Ну, як на мене, таке, наче мені схоже, наче це одна й та сама порода коней. Ну, Не знаю. В принципі, бачимо таке зображення. Бачимо, що верхня марка і ось нижня сцеп щіпка, тобто цей квадроблок і цей квадроблок повторюється. Далі. Доволі цікава серія марок, ну не знаю, як її правильно назвати, серія чи не серія, але в Україні було два спільних випуска, доволі цікавих, ну, схожих по темі. Це Україна-Киргизстан і Україна-Азербайджан, присвячена прикрасам. Тобто на них ми бачили там прикраси України і прикраси країни, з якої це був спільний випуск. Поки що в мене є тільки ось аркуш України-Киргизстан. В майбутньому, можливо, з'явиться, що ось тут буде Україна-Азербайджан. Звісно, було б круто ще мати спільний випуск от тієї країни, з якої це випуск, в даному випадку Киргизстан, але ці аркуші доволі дорогі. Тому вирішив поки що обійдуся самими сцепками. Вони в мене, здається, вже зібрані, от, ну, спільні випуски там Киргизстана і Азербайджана. А от аркуші не буду брати. Так, далі. Теж ще один спільний випуск. Ну, тут так трохи навпаки вийшло. Поки що в мене є спільний випуск Молдова-Україна, Україна-Молдова, кому як зручніше. Це в нас був випуск, здається, 2007 року. Чесно, тут він під номіналом написано, я погано бачу, треба ближче дивитися. Здається, 2007 чи 2008 рік, якщо що, поправте в коментарях. Тут в мене навпаки є аркуш Молдови, а нема ще аркушу України. Ну, теж з часом думаю придбати. А от уже по зшіпках, тобто тут бачимо купон, чи це посередині купон і дві марки по боках, то в мене, здається, українська щіпка є, а молдовської ще нема. Треба теж придбати і покладу в альбом. Хоча, можливо, вже є, чесно, не пам'ятаю. Треба буде передивитися. Далі, ну тут така доволі дорогі дві сторінки. Це в нас теж українська фауна, але вона вся доларова, валютна. Тобто бачимо номінал N, номінал Z. Я їх купував до того, як була переоцінка. Тоді ще цінники були нормальні. Якби я знав, я б тоді, може, їх би там задублив, там по 2-3 екземпляра ще взяв. Тому що, здається, ось цей номінал, він, здається, коштує щось там під 700-800 гривень. Оці теж щось там, здається, по 400 гривень, плюс-мінус. Ну, це якщо брати в інтернет-магазині, от точно не пам'ятаю, пишіть в коментарях, що там воно. Хоча, можливо, я вже після цього відео сам подивлюся, що вона там коштувала. Ну, одним словом, вдалося мені до переоцінки взяти ці аркуші. Перший аркуш, ось оце йде сценками, це у нас летючі кажани, нічниця довговуха. От він у мене є, як бачимо, так як аркуш, і так в мене є ось оцей квадриблок. Я не пам'ятаю, чи ліва, чи права частина, але є в мене окремо. Це у нас випуск 16-го року. Теж програма WWF, там щось захисту тварин програма. Ну, аркуш, саме художнє поле, дуже красиво в нього зроблено, мені подобається цей аркуш. І далі, серія Європи, це в нас Так, дай Бог пам'яті. 19 рік, номінал Z, національні птахи. Тут ми бачимо лелеку чорну, така в гнізді сидить. Ось, ну, можливо, навпаки, можливо, це самка, це самець, або це самка, самець. Ну, не знаю, як воно тут, але бачимо ось таких двох лелек, лелеки чорні і соловейку. Теж доволі цікава форма. Мені тут подобається ось оцей художнє поле, теж як зроблено. Бачимо, ось так в полі ходять лелеки. Теж бачив цю картину не раз, коли був в селі, тобто ходять, шукають там щось, комах, жаб, ну, точніше те, що вони їдять. І ось такого соловейка. Чесно, вживу ніколи не бачив, але теж дуже красиво зроблено. Ось так ганок чи якась альтанка, бесідка, і сидить тут, слухає їх. Далі. Ну, це в нас серія «Краса і велич України». У мене, ну, на момент, коли розкладав, було тільки 4 аркуші. Зараз, здається, їх трошки більше, вони там будуть під кінець альбому лежати. Те, що я казав, що розкладував по ступеню того, як придбав. То на момент, коли розкладував, у мене була, ось бачимо, Волинська область, Сумська область, Херсонська область і Севастополь. Доволі красива серія. Був час, коли я планував збирати його все в аркушах, але потім зрозумів, що це трохи-трохи, навіть не трохи, а дуже дорого. Тобто там, ну, дуже дорого це зібрати буде, напевно, все в аркушах. Хоча, якщо зібрати, то буде дуже-дуже красива серія. Ну, поки що, по можливості, що збираю в аркушах, а що одиночними ось так марками намагаюсь брати. Так, ну, так, наступне. Так, наступне, нічого не пропустив? Ні. Так, тут у нас розпочинається, можна сказати, серія мистецтва. Теж була можливість, взяв аркуш ось 2006 чи 2005 року, ні, 2005 року, Національна картинна галерея імені Айвазовського. 2005 року теж брав, здається, в інтернет-магазині, не було, бачив сенсу брати його окремо, ну, цінник був, здається, нормальний, тому взяв. У мене ось верхня щіпка є, здається, або середня, не пам'ятаю, ну, я поля зазвичай відділяю, і, в принципі, мені цього було достатньо. От що відноситься цього аркушу, ну, в принципі, була можливість, тому і взяв. Так, і ось випуск «Натхнені Кобзарем». Тут ми бачимо у нас Микола Стороженко. Рік випуску не бачу, не бачу. А, ні, ось бачу, 13-й рік, тобто це 2005, це 13-й рік, ось бачимо таку марку, теж марка з купоном. Ну, чесно, не знаю, це ще є там, є продовження цієї серії, чи це одиночна така марка. Хоча ось по назві таке відчуття, наче це серія. Ну, подивимося каталог, інтернет, що там нам пише. Далі. Тут уже випуск 2005 року присвячений Національному музею у Львові. Ось написано: «Визначна скарбниця духовно-мистецьких надбань України». Теж в мене є ось, як бачимо, аркуш, і окремо, здається, в альбомі лежить ось верхня ця частина з цією назвою, тобто дві марки і щіпка посередині, дві марки і купон посередині.
Так, є. Далі теж ось цікава серія. Це у нас випуск, ось, якщо я правильно бачу, 2014 року. Дніпровський художній музей. Теж 100-ту річницю він відзначав, «Дама в чорному». У мене є який аркуш, і так ось оця щіпка. І, здається, недавно ще взяв ще отаку щіпку. Ну, не знаю, залишу, напевно, тільки одну, а цю ось таку продам або поміняю, зараз покажу. Так, ось марка. Тут трошки мені, ну, якщо чесно, не було часу гуглити. Це випуск у нас, здається, 2014 року теж. Тут щось написано Хуан де Сурбаран. Хто такий, не знаю, але треба буде почитати, тому що ім'я щось не українське, щось дужче таке до іспанського. Треба буде почитати, хто він, яке він має відношення. Ну, я думаю, тут на купончику все написано. Ну, то ця марка, здається, в мене тільки одинока є. Тобто отак ось. Або взагалі немає, чесно не пам'ятаю. Наступну марку, це теж випуск 2014 року, Архангел Михаїл. Оця марка в мене є, от я знаю окремо, і є бажання ще взяти ось так з купоном. Ну, це, скажімо так, був час, коли я брав просто окремі марки, на купони не звертав увагу. А от в останній час вирішив, що треба намагатися брати ось отак з купоном. Ось оці марки, де отак всередині купон і по краях отак марки. Це Архангел Гавриїл. Ну, якщо не казав, то кажу. Теж випуск 2014 року. Ну і ось Архіп Іванович Куїнджі. Ця марка в мене є, ось як бачимо, в аркуші, і окремо вона в мене є маркою. Ну, тут не бачу сенсу брати з якимось купоном, можливо, було б там якось отак, або верхня частина. Ну, у мене вона є окремо, в принципі, цього, я вважаю, мені достатньо, тому що, ну, тут нема купона, а це ось у нас частина йде художнього поля. Ну, хоча свої думки можете написати в коментарях. Далі, так, Артемій Ведель. Це в нас який рік, не бачу. Напевно, теж 14-й рік, або, а ні, 17-й, помиляюсь, 17-й рік Артемій Ведель. Теж був такий художник. Далі, це в нас Богодухов, теж, здається, який там рік, 17-й, Правка пил. Є у мене, як бачимо, аркуш і окремо є марка. Далі, Тетяна Яблонська, 17-й рік. Такий теж випуск ось є. Ну, не пам'ятаю, є він в мене окремо в марках чи ні. Здається, він в мене виключно в аркушах поки що. А ця марка в мене точно пам'ятаю, є окремо. Це теж випуск 17-го року. Так, «Одна дорога», Роман Мінін. Якщо правильно бачу, 17-й рік, ось такі 4 марки. Ну, тут теж, в принципі, якби не брав в інтернет-магазин, якби не було можливості, то з однієї марки, там, центральної, кутової, без різниці, мені б вистачило. Так, далі.
Так, Федір Кричевський, доволі цікава марка. Ну, мені особисто, тому що в мене вона, як бачимо, є в аркуші, далі є чиста, так не гашена верхня частина. І одного разу мені прислали її приклеєну до конверту, тобто використали за призначенням цю марку, тому в мене вона в трьох видах, можна сказати, ось в аркуші, погашена і чиста є. Теж все зберігаю. Так, це у нас Федір Кричевський, це його триптих. Триптих, хто зна, хто ні, це коли одна картина складається із трьох частин, чи якось так. Ну і ось зобразили його на цій марці. Далі, трошки, скажімо так, якраз таке повернення після 19-го року, зразу в 99-й рік, це виходить на скільки? На 20 років назад. 99-й рік, дитячі малюнки, там щось космос очима дітей, ось рожевий слоник, моя мрія. А тут не бачу назву, щось зір трохи підводить, не бачу, як що тут написано, але це випуск 99-го року, тут щось малюнки дітей, тобто діти отак ось представляли собі космос, майбутнє, як він буде космос в майбутньому. Цікавий випуск. Ну, у мене є як і аркуш, так і окремо в марках, тому що пам'ятаю точно, що колись спершу його поклав в альбом, думав, що це якийсь там аркуш, а потім подивився, що це у нас просто аркуш, і можна марками просто обійтись, і трошки звільнив місце за рахунок, ну, тому що, як бачите, доволі багато місця. Далі випуск. Це у нас, здається, 13-й рік, ЮНІСЕФ, 1 червня, Міжнародний день захисту дітей, кожній дитині життя без обмежень. Тут ми бачимо діти з обмеженими можливостями на інвалідній колясці, тобто і з іншими дітьми теж. Далі, теж не менш цікава серія марок, це національні меншини. Вона випускалась у нас, здається, 4 роки, 4 рази, 4 рази по 4 марки. Випуск там почався з 15-го року, ну, якщо пам'ять не підводить. У мене поки що зібрана ось повністю серія в аркушах, це роми або цигани. Тут ми бачимо їхню ось ворожка, бачимо циганська кибітка. Так, далі бачимо тут танок і коваль. От тут в мене це та серія, яка в мене зібрана на даний момент, що в аркушах, що в одиночних марках. В принципі, цікава серія. Є бажання зібрати всю. І наступна серія, ось у мене це національні меншини євреї. Так от євреї у мене зібрані якраз одиночно 4 марки є, здається, вона навіть з повторкою. І ось 2 аркуша вдалося взяти. Ну, ще, як я казав, по 4 випуск аркуша, 4 марки виходило. То, в принципі, є ще до чого, є ще що шукати. Як бачимо, доволі цікаві ось такі тут зробили художні поля.
Так, от це вже в нас випуск 16-го року. Тут ми бачимо ось, як його звати тут, Ткач, здається. Так, не бачу, не бачу, не бачу. Чи Кравець, чи Ткач називає? А, ні, ось бачу, Кравець. Кравець і національне свято, чи єврейське свято Рош Гашан. Ось теж його бачимо. Там ще, здається, синагога є, і ще якийсь, чи там теж танок, щось таке. Ну, теж доволі цікава серія, тобто там 4 на 4 виходить, то це скільки? 16 марок в серії поки що. Ось не менш цікава, ну, не скажу, що серія, просто і не спільний випуск, просто випуск України і випуск Росії. Це присвячено 200-й річниці від дня народження Миколи Гоголя. Народився він, як бачимо, в 1809 році, але ця марка вийшла в 2008 році, тобто до річниці. А ця якраз в 9-му році вийшла. Тобто ми бачимо ось такий блок. Тут, напевно, це вечора на хуторі близ Диканьки зображено, щось такі схожі мотиви. А тут ось ми бачимо теж нашого письменника і його ось героя Тарас Бульба. А це ось випуск Російської Федерації. Це блок присвячений. А це ось теж аркуш або блок. Ну, чому їх два? Тому що там біда трохи з їхньою якістю. На одному, ось у цьому, здається, там на зворотньому боці якісь п'ятна, я звернув увагу, були. А на цьому це я вже сам трохи пошкодив. Ось тут трохи щось капнуло. Ну, чи жирне щось, не знаю. Ну, я дивився на фоті продавця, нічого не було, а от у мене вже з'явилось. Хоча, якщо не звертати увагу, то ти не побачиш цих дефектів, ну, але я от їх бачу і знаю. Тому, до речі, ось бачимо для порівняння, як зобразили тут Тараса Бульбу і тут ось Тараса Бульбу. Ну, маємо. Так, далі. Ну, це, напевно, у нас буде зараз завершення сьогоднішнього відео. Це особливості народної архітектури. Тут ми бачимо різні будівлі, різні, ну, як там, народну архітектуру давню, тобто як в різних регіонах будували хати. Тобто залежало все від того, якого матеріалу було багато, де ось більш такі лісові ліси, то ось дерев'яні хати робили, де там біля всяких річкові, ставкові, то ось бачимо очеретні, солом'яні хати. Ну і що мені подобається, що показано, окрім того, що саму хату, ще ось на купончику ми бачимо внутрішнє оздоблення цих хат. В принципі, цікаво так дивитись. Ну, подобається мені ця серія. Перші марки з неї були випущені в 2007 році. І ось уже далі, як ось 11-12 рік випуск, це водяні млини. Тобто водяний млин і вітряки. Тобто, ну, одним словом, це млини. Так, і в принципі доволі цікаво, зроблено воно в одному і тому самому стилі, за виключенням, що тут немає купонів, тут просто художнє поле, ось так бачимо, зображено, доволі цікаво. Ну, де в чому навіть вважаю, що це як одна серія, а там не знаю, пишіть свої думки.
Ну і, напевно, це останній раз, коли вони разом, тому що коли прийде час, прийде буде альбом, то я їх розкладу по своїх містах, і вони підуть в різні роки. Ці підуть в 11 рік, чи, а ні, в 7 рік, 2007, ось наскільки я бачу. Так, дійсно, 2007 рік, а це піде в 11 і 12 відповідно. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні!